Ну, сюди ми вже далі не заїдемо, тут шлагбаум.
Мгм. А.
Ми типа от сюди от заїхали би. І ти б з правим показчиком отут би справа стала.
Угу.
Да?
Да.
Вот. А зараз включай лівий. Поїхали і закручуй кермо вліво. Ми потім назад під шлагбаум здамо, немов би ми звідти виїжджаємо. Поняла? Тобто ми звідси будемо виїжджати.
Угу.
Плавненько зупиняйся, роби все навпаки і поїхали задком. І передачу навпаки. Глянь через плечі, там нікого? Плечі, плечі. Добре. Та їдем, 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 їдем. Їдь, їдь, не бійся. І вирівнюй кермо, вирівнюй. І їдь, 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 їдь на ходу. Вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Це не рівне кермо, да.
А, ще. Угу.
Давай. Це типа ми звідси будемо виїжджати. Давай, давай ще.
Угу.
Щоб ми поближче до шлагбауму під'їхали. Добре, отак от ми включай лівий показчик, включай драйв.
Угу.
Так от ми будемо виїжджати. Ми заїжджали під забором, да?
Угу. Да.
Значить, виїхати ми повинні теж вздовж забору, але залишити місце для зустрічки. Це рівнозначно перехре... це все прилегло.
Угу.
Перешкода справа, але лівих теж видивляйся, правих теж.
Угу.
Їжджай, і в свою смугу широко зайдеш. І справа теж. І зліва теж, і справа теж. Всіх пропускай на всяк випадок, поняла?
Угу.
Добре. Заїжджай в свою смугу поближче до розмітки. І поближче до розмітки так і їдеш. Зрозуміла?
Угу.
Ми собі їдемо, їдемо. Якщо справа машина буде виїжджати, перешкода справа. Якщо із-за будівлі збоку буде виїжджати машина, ба там виїзд написано, перешкода справа.
Угу.
Тож не нагазовуй тут, а навпаки. Обережненько, там ніхто не виїжджає. Все, що справа виїжджає, це перешкода справа. Їдеш поближче до розмітки, поняла?
Угу.
Бачиш, он плита там, де шлагбаум.
Угу.
А тоді ми зачепимо плиту, поближче до розмітки тримай. Тупо ось так ось поближче.
Угу.
Підтягуєш ближче, шлагбаум відкриють, але ти підтягни ближче, щоб тебе побачили. Дивись, ти поближче до розмітки і плиту ми не зачепимо.
Угу.
Ми при виїзді будемо з тобою їхати праворуч.
Угу.
Ми за шлагбаумом напроти цього заїзду, що справа, бачиш, поїхали, він відкрився.
Угу.
Ми за шлагбаумом справа, отут от включимо показчик. Зрозуміла?
Угу.
Ну, після того, як ти його проїдеш, або напроти нього. Рівняйся. І ми праворуч в праву смугу. У нас другорядна дорога, ми виїжджаємо з прилеглої, ми поступаємося тим, хто...
Угу.
Так. Пішоходики наші. І ми повинні закотитися. Дивись, якщо тут запаркована машина справа стоїть, то ми з правим мордою зайдемо, а потім з лівим обійдемо.
Угу. Угу.
Але зараз її немає, тож заводь в праву смугу. <coughs> Всі по лівій їдуть, да?
Да.
Але ти заведи в праву гарно. Добре. Завела. Тут, якщо що, зупинка трамвая.
Да.
Да? Якщо трамвай зупинився, ми зупиняємося.
Угу.
Зрозуміло? Далі по накатаної.
Угу.
Все зрозуміло?
Да.
Ми до перехрестя, на перехресті будемо розвертатися. Добре. Кому?
Всі. О, ну, в принципі.
І підгазни. Не чекай, підгазни. Підгазни.
Та я боюсь потім, що наїду на пішохода.